Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні в мене буде друге оприскування яблуні. Сьогодні у нас перше червня, обільно зацвіла акація. Десь тиждень вона вже цвіте. Це признак того, що <clears throat> потрібно оприскувати акацію від плодожерки, тому що зараз літає метелик, відкладає яйця. І невдовзі, там через тиждень, десять днів, будуть лупитися черв'ячки, які будуть вгризатися в плоди. Тому нам треба зараз срочно оприскати яблуню. Це у нас буде для цього кораген, інсектицид. Також на яблуні появляється парша, тому що майже дві неділі йшли дощі, тому це сприятливий період для розвитку парші. Цьому нам допоможе поборотися стробі. Також я добавлю інсектоакарицид санмайт, тому що також цим самим розчином я хочу пройтися по винограду. На винограду прийшлися кліщ... появилися кліщі. Також добавлю комплексне добриво з великим вмістом мікроелементів Брексіл Ферум. Вже листя виросло, вже листя не так потребує азоту, як потребує мікроелементів. Ну, тут азот також присутній. Цим самим також добавлю е, прилипач сяйво. Також цим самим розчином я пройдуся по розах, тому що появився, появилася тля. Цим самим розчином я пройдуся по калині звичайній і калині бульденеж. Ну і здається все. Отже, змішуємо ці всі препарати і йдемо оприскувати. Такий наші, наш склад на цей раз. І ще хотів сказати про те, що я завжди, коли готовлю бакову суміш, то я не розвожу там по два-три літри і не оприскую кожен, кожну культуру окремо. Бо, наприклад, винограду в мене мало, туди піде всього три літри, щоб його весь оприскати. Тому я підбираю таку суміш, яка б підійшла і для яблуні, і для винограду. Ну, а рози і калина, то понятно, що воно люба суміш для тлі підійде. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.